Вам ось на тарілочку, так.
Кольца забирай. Відріж половину.
Разом маєте відрізати. Яночка, отакий кусочок треугольничок для вас. Ви маєте покласти на тарілочку.
Папа, не сумуй.
А давайте оплески, оплески, оплески. Віддавай, будь ласка, вилочку одну і маєте погодувати по черзі один одного в святому тортику. Візьми. Один одного. А ще ти, хазяїн, мусиш принести від сьогодні і назавжди носити саме той чудовий хліб. Але сьогодні хліб у вас абсолютно солодкий, тому погодуйте одне одного.
Вже скидай.
І давайте сьогодні найсолодший поцілунок на нашому весіллі. Солодко, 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 і нехай ніколи не буде гірко у вашому житті. Нехай буде чудове, Найвеселіше, найпозитивніше і найщасливіше сімейне життя.
гірко!
Оплески новій родині!